Добрий день, пані та панове. Сьогодні поговоримо про Московію, вірніше, про ідею перейменування Російської Федерації в Московію. І, увага, це буде абсолютно протилежні думки, на відміну від того, що ви читаєте в інтернеті, де в нашому патріотичному середовищі це підтримується. Ну як же, це ж елемент приниження Російської Федерації. А ми зараз з вами поговоримо про плюси і про мінуси цих ідей, тому що у нас є ворог Російська Федерація, а, а ілюзорні ідеї можуть насправді більше заважати, аніж допомагати. Чому я можу про це стверджувати? Ну, давайте поговоримо про цю гіпотезу. Ну, перше, про саму ідею. Виникла петиція а, на сайті президента. Я, чесно кажучи, петицію взагалі не, не прихильник підписувати, але ну, це ознака, що ідея, вона вже певною мірою запитана. Навіть якщо є двадцять п'ять тисяч чоловік, які підписують петицію, наважуються, зважуються, витрачають на це час, значить, їх набагато більше прихильників такої ідеї ще там, як мінімум в інтернеті, ще більше в звичайному українському середовищі. А, ідея перейменувати Російську Федерацію в Московію. А, в патріотичному середовищі це взагалі приймається на ура. Ну як же, це ж ми їх тут ще тут вдаримо. А чи так це насправді? На Україну напала Російська Федерація. Це фашистська держава під проводом гада Путіна. І нас бомбардують, вбивають українців. Росіяни незалежно від місця проживання. Чи вони в Москві, чи вони в Пітері, чи вони там в Улан-Уде, це Бурятія, нагадаю, чи вони в, на Далекому Сході, хоча там етнічно близько вісімдесят відсотків населення має українське генетичне коріння. Але всі вони росіяни, всі вони громадяни Російської Федерації, називають себе русські. Або росіяни вони себе називають, якщо вони, скажімо там, буряти, татари і зі зброєю в руках все рівно йдуть вбивати нас, вбивати українців. Чи була історична назва Московія? Так, певний час використовувалася на наших українських землях Московія, і етнонім московський, і о, москаль від того пішов, наприклад, та? Тобто не лише прикметник московський, але було і слово москаль достатньо вживане, і потім на якомусь етапі Його застосовували і щодо солдатів, але тільки тому, що за двадцять п'ять років солдатської служби там русифікувалися українці, відповідно, забривали у москалі. Це означало, що їх не просто забрали солдати, а вони русифікувалися за цей час і ставали світоглядними москалями, не тільки русифікованими. А ось тому так це притаманне було українським землям цілий ряд слів. Хоча більш образливо, насправді, ну принаймні на східній Україні, було слово «кацап» по відношенню до росіян. І <clears throat> це слово, яке відрізняло наше населення, населення, яке жило в Україні, від етнічно російського населення. Хоча сама Москва намагалася впроваджувати слово «великорос», хоча воно не було притаманне як самоозначення для росіян. Отже, слово таке побутувало. Безперечно, та, історичний факт. Чи може якась нація, якась держава називати іншу державу назвою відмінною від самоназви? Безперечно. Ну, ми ж, наприклад, ну, найбільш для вас зрозумілий приклад з Німеччиною. Ми ж називаємо Німеччину Німеччиною. Не Джоман, не Джомані, а германці, хоча це а, слово теж існує в українській мові, германці, але воно стосується а, а, або стародавнього періоду, або вже стосується всіх германомовних а, етносів. А до них, нагадаю, окрім німців, належать там ще й британці, і скандинави, ось, нідерландці або голландці. А, можна, можна називати, до речі, Німеччину називають і в інших країнах по-іншому, не обов'язково від етноніму германці, тобто, наприклад, Алеманія. А, і що з того? Може бути, може бути така назва. Значить, які позитиви від перейменування російської фашистської, нагадаю, фашистської Російської Федерації в Московію? Ну, ми думаємо в патріотичному середовищі, що це елемент приниження. Раз. От ми вас ображаємо, ви називаєте себе як хочете, а ми кажемо, що ви насправді там не росіяни, а ви москові. Ну, може бути нам приємно, да? Але я, чесно кажучи, ніколи не бачив позиції Німеччини або німців, які би стверджували, що для них слово «німець» неприємно, неприйнятне і вимагали б від нас, щоб ми їх так не називали. Хоча в слові «німець» насправді можна подивитися елемент образи. Як воно виникло на наших там слов'янських землях, тоді ще не називалося українських, називалося по-різному, щодо не лише німців, а всіх, хто приходив з західного кордону. Німаки, німці, тому що вони німі, вони не вміють розмовляти слов'янською мовою. Насправді німці ж сучасні не, ні, не, не німі, вони не німаки, вони вміють розмовляти, дай Боже, вміють розмовляти. І що? Чи те, що ми їх називаємо німцями, це їх принижує? Чи стає від цього гірше? Чи вони замислюються про це? Та, чесно кажучи, мені здається, що їм пофіг.
А, от питання про приниження. Наступний елемент. Ми що ще можемо подумати? Якщо ми будемо називати росіян москалями, московітами, їхню державу московською, то це означає, що нарешті Росія розпадеться. Друзі, в наших інтересах, щоб Росія розпалася. В наших інтересах, щоб виникло на території Російської Федерації набагато більше держав, щоб було менше громадян Російської Федерації, відповідно, щоб виникли незалежно Калмикія, Татарстан, Бурятія, Кубань, не українська, а саме кубанська Кубань, окрема держава, Дон, де донські козаки, да? Тобто, щоб вони не усвідомили себе росіяни, ні кубанці, ні, ні дончаки, щоб усвідомили себе окремим етносом, тобто, щоб росіян ставало менше, а щоб більше ставало інших держав, інших народів. Це в наших, в наших інтересах. Чи стає така перспектива ближче від того, що ми росіян будемо називати, ну, Росію будемо називати а, як там, Московітія, Москалія, там, а, Мос, Московська держава. Ну от від того, що ми Німеччину називаємо Німеччиною, чи від того Східна Німеччина відокремлюється, наприклад, та їм якось пофіг. Чи від того, може, лужицькі серби, чи інша етнонім лужицькі сорби, а це, нагадаю, один етнос з двома мовами, слов'янський етнос, який проживає на території Німеччини. Може, він від того хоче відокремитись від Німеччини? Там у них є верхня лужицька і нижня лужицька мова. Теж ні. Для того, щоб Росія реально розпалася на багато держав, потрібно працювати. Потрібно випускати книжки татарською мовою, потрібно випускати книжки кубанською мовою, її тут кодифікувати, відправляти туди, робити програми, намагатися, телевізійні, радіопрограми, намагатися пробуджувати там місцевий патріотизм кубанський, а не російський. Нагадаю, зараз кубанці, нехай вони там етнічно, генетично, частина з них українського походження, принаймні запорізького, та, не усвідомлюючи себе українцями тоді, але усвідомлюючи себе запоріжцями. А ось. Але вони воюють проти нас. Нам потрібно, щоб вони не воювали проти нас. Нам потрібно пробуджувати у них не російську свідомість. Чи цього буде достатньо від того, що ми перейменуємо державу? Та ні. А, але від цього, цього скепсису, що я висловив, не е, виходить е, там негація до перейменування. Ну, мені, наприклад, було би, здавалось би, абсолютно фіолетово від того, що е, Росія буде називатися Московітія, там якась, та все рівно. Поки вона є ворог, вона все рівно є ворог, як би ти її не назвав. Чому я кажу, що мінусів більше?
А, які я бачу реальні мінуси, а вони не від е, перейменування. Вони йдуть від іншої ідеї, яка, подивіться, впроваджується останнім часом в патріотичному нашому середовищі. Що Україну потрібно перейменувати в Україну Русь. І це патріоти кажуть. І от тут який історичний бекграунд? Ага, Росія то не справжня Росія, не справжня Русь, а ми, буцімто, Україна справжня Русь. І тут можна понасмикувати насправді дуже безліч фактів, які дійсно будуть підтверджувати, що українці там до дев'ятнадцятого століття дуже часто називалися, деякі до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли вже впроваджували слово етнонім українець, бо до того він поширювався лише серед інтелектуальних еліт, серед інтелігенції здебільшого. А ось, а слово Русь, русин, руський, та воно було на наших землях притаманно. Але тут є небезпека. Небезпека, що ми будемо десятиліттями, століттями переконувати один одного, змагатися, а яка Русь є правдивішою. І це буде елемент нашої постійної пуповини в зв'язку з Москвою, як би вона не називала. Тому що вони то будуть продовжувати називати себе Русь. У них в гімні є про Русь. І ми що будемо переконувати один одного, яка Русь є важливішою, хто більш справедливий Русь? Подивіться на білорусів, у яких в етнонімі є слово Русь, і які, бачите, ну, менш опірні до русифікації. Білі русини. І там, в Москві русини, як би їх не назвали московітами. Що ми будемо з кожною нацією європейською змагатися? А, піроги русські – це те саме, що вареники українські у поляків. У них є така страва, піроги русські, досить, до речі, популярна, це вареники з картоплею. Бо, бачите, колись в середньовіччі з центром там на, на нашій Галичині було князівство руське. І це ми повинні один одному змагатися. Ага, Русь з одним «С», вона, от, як ми пишемо, вона правильна, а з двома неправильна. Да? А ви знаєте, що насправді не в Москві, а в Києві і у Львові придумували слова і Росія, в Києві і Львові в середньовіччі. І мала Росія, і поширювали. Як елемент єднання з Москвою, з тією Росією. І це, знаєте, пастка як з православ'ям, як з слов'янством. Куди не крути, яка б церква не була, да, і там будуть православні, і тут православні. Ну, це небезпека нашого з'єднання. А якщо буде ще слово «Русь» нас з'єднувати з історичним минулим, як найбільший зв'язок, як найбільша пуповина, ну я бачу в цьому більше мінусів, чесно скажу. А, і я а, усвідомлюю себе українцем, не україно-русином, не україно-руським, Бо я прихильник концепції двадцять п'ять сходин до суспільного щастя. А нагадаю, п'ята сходинка там звучить «Усвідом себе українцем». Я усвідомив себе українцем. Я не хочу переусвідомлювати себе на Україно-русин, Україно-руський. А ті, хто пропонують перейменувати Україну на Україну-Русь, от як вони думають, нам потрібно буде називатися? Русо-українцями, Україно-руськими, да, там московіти, а ми будемо україно-руськими, бо ми справжня Русь, а там не справжня Русь. Ми будемо ще колоти націю. Нашу націю. Мені подобається а, проєкт, який започаткували, насправді для історії не так давно, в дев'ятнадцятому столітті він найбільше проявився, Україна, саме тому, що він окремішний і від росіян, і від поляків. Окремішний. Русь, слово Русь, нас багато з ким з'єднує. З білорусами і з росіянами. Зараз скажуть, да ні, Русь, це ж була тільки Київська Русь. Та, ви певні, що тільки Київська Русь, а в Білорусі не було Русі? Ну добре, вона не називалась тоді в Білорусі. В Полоцьку була Русь чи не була? В Новгороді, куди збігали київські князі, як тільки припікало. Що тоді там було? Ми хочемо, щоб це у нас постійно в голові оце нас з'єднувало? Це частина нашої історії, та. Але чи не найважливіша частина нашої історії? Тепер ще одна, скажуть інший контраргумент. Чекай! Ти що, не пам'ятаєш, що Грушевський писав історію України Руси? Ну, не, до речі, не один Грушевський, ще Аркас писав. Було популярно. Да, я пам'ятаю, я історик за фахом. Я це читав, я читав книжки. Але чому так зробив Грушевський? Чому? Тому що слово «українець» на момент, коли він писав свої а, історичні книжки, ще не побутувало серед українців. Об'єктивний факт, прикрий для нас факт. Українець – слово, яке вигадали, вигадали ми, та, в Харкові, причому вигадали, навіть не в Львові і не в Києві, і почали поширювати для відокремлення якраз від росіян. Коли і це поширення було спочатку лише серед інтелектуальних кіл. Бо якщо ми в е, історичних назвах можемо там знаходити, як історичну назву можна знаходити в дванадцятому столітті слово «Україна», слово «Україна» з'явилося пізніше. Але вона стосувалася е, регіонального лише значення. А от як етнонім його запропонували саме в Харкові. І воно поступово йшло. Ну, Франко з Павликом належали спочатку до України Руської радикальної партії. Чому Україна Руська? Тому що треба було пояснювати, що слово «українець», «українське» – це, це те саме, що руське. На якомусь етапі це було необхідно. Навіть за переписом тисяча дев'ятсот тридцять першого року, якщо не помиляюсь, в Польщі, коли вже після визвольних змагань сімнадцятого двадцять першого років, тобто це української революції, і то у них в додатках було пояснено, що ті, хто називають себе руський, А ось це потрібно записати як українець, тому що не до всіх ще дійшло. Це вже після навіть Української революції. А можете уявити, що було до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Так от, геній Грушевського, а він реально був геніальним істориком і а, футурологом, тобто він робив конструкти. Він розумів, що слово «українець» тоді потрібно притягнути до слова «Русь», відобра, відібрати на той момент слово «Русь» від а, росіян, та на той момент це було необхідно, і сполучити з а, словом «Україна». А, і як тільки це відбулося в головах інтелектуалів, то він не пропонував. В сімнадцятому році, я нагадаю, він був першим керівником української держави, він став головою Центральної Ради, тоді у нас не було посади президента, був голова Центральної Ради, була парламентська республіка. То Центральна Рада не а, зорганізувала державу Україна-Русь, а державу Україна на чолі з Грушевським, який історичною книжкою писав про Україну-Русь, а державу засновував а, один з тих, хто засновував державу Україна. Тобто то був елемент перехідний. Для чого? Тому що перед тим а, козачі еліти, шляхетські еліти, українські шляхетські еліти, як ми їх тепер там називаємо, вони усвідомлювали себе окремішною частиною від Москви і Петербурга, бо Петербург на той момент вже був столицею, а не, а не Москва, але ще не називалися українці. Тобто, щоб брати століття перед Грушевським, а, історію русів, ну, формально, ну, вірніше, не формально, а невідомий насправді її автор, геніальна робота, геніальна чому? По впливу на українські еліти. Так от, якщо ви прочитаєте, вона ж не читають а, оригінали, а вона свого часу збудоражила просто, збудила а, уми козачих і шляхетських а, а, еліт в Україні. Так от там, а, да, все прив'язувалося, козаче наше минуле до періоду Київської Русі. Знов таки, Київської, бачите, і у мене є цей штамп, хоча Київської Русі не існувало, до періоду Русі з центром в Києві. А, і там стверджувало, що слово Україна, український проект, Україна, це взагалі поляки вигадали. Так що це, до речі, не, не Путін з його цією манією абсолютно шизоїдною про Генштаб, а ще було в українських, в українських джерелах, що це от польська інвазія, польська, польська ідея, польська інтелектуальна провокація про Україну. І пройшов час, поки визріло у нас розуміння, що нам необхідний проект, який би абсолютно відокремлював нас від росіян. От абсолютно. І від поляків, і від росіян. З новим словом, знову абсолютно новим словом. З відрубанням певною мірою а, спільних якихось а, шматків в історії і іноді навіть здобутків історії. Бо спільне з росіянами небезпечно, от небезпечно воно, розумієте? І ідея назви Україна-Русь, вона е, містить в собі небезпеку для України нинішньої. Небезпеку. Відповідно, Чому я про це так трошки довго а, говорю? Відповідно, а, підсвідома ідея, що там тільки там московіти, а у нас справжня Русь, для України ця ідея є небезпечною. Русь – це лише один з наших історичних проміжків часу. Ну, е, мене мало особисто, що об'єднує з е, так званим Володимиром Великим. А, як же так? Ви що? Він же у нього пам'ятник стоїть в, в Києві. Та? Але що я не поширюю християнство, як він, да? Але я і не гвалтую жінок на очах у їхніх чоловіків, як робив Володимир Великий. Нічого собі великий. Який мав гареми по кількасот а, жінок, але гареми, ну, припустимо, там ще добровільне було, хоча я сумніваюсь, а не рабиня, та? Але історичний факт, що він дружину іншого князя зґвалтував на його очах. Я з цим нічого не хочу мати спільного. От, з таким, з такою величчю. А для росіян це спільний персонаж з українською минувщиною. Недаремно пам'ятник стоїть не лише в Москві, а лише не в Києві, але в Москві ще поставили. Розумієте? А ми там кажемо, а вже він тільки наш. Ха! Для них це спільна історія. А Україна – це не спільна історія. Не спільна. І для мене ближчі персонажі – це Михайло Драгоманов, який усвідомлений українцем, один з найбільших наших інтелектуалів. Це Василь Стус, якого московський, радянський, але московський режим закатував в таборах. Це люди, які вже усвідомлювалися українцями. І я хочу усвідомлюватися, ще раз підкреслю, українцем. Не хочу ніяка Україна росіянином. На мою державу напала Російська Федерація, яку в просторіччі називають Росією. І як би ми між собою не називали, Московія, там ще якась хреновія. А ось. А тут Русі я не хочу. Замисліться про це. Все тези для дискусії. Ми ж з вами вільні люди, а перша сходинка в концепції двадцять п'ять сходинок до спільного щастя звучить «Навчайся критичного мислення». Ми можемо дискутувати, бо ми українці, вільні люди. І нагадую п'яту сходинку – усвідом себе українцем. Слава Україні!